Так, процес установки бочечки, вже прицеп стоїть. Бочечка на п'ять кубів у нас. Так, все, ставимо, бо ми вдвох тут неудобно одному, бо бачите, шатається. Друзі, всім привіт! перше травня вносимо мідь на пшеницю. Зараз їду вже до поля. Брательник бризкає. Я лейсом воду возю. Так, дивлюся, щось в мене температуру високо показує. До сотки аж доходить, а потім падає чуть ли не до вісімдесяти. Думаю, треба викинути термостат, бо це дуже високо. Гляньте, видно вам? Дуже висока температура, щоб переключався. Або замінити на інший. Подивлюся, що там може на базі валяється. Бо це не годиться, це куди там, ти що? Зараз розкажу, що в мене ще случилося із-за перегріва. Під'їдемо на поле туди ближче, покажу вам, що тут пшениця наша. Ось. Так, це не наша. А ось починається наша, бачите? Темненька така, хороша. Так, зараз я тут припаркуюся, щоб же ж людям не мішати, хто тут буде їздити, сусіди будуть їздити. Щоб було як треба. Так. Зараз він подичить, вийду, бо я там і ремішок замінив. Ух ти, блін, що це я. О. Такс, такс, такс. Ось, бачите, дуже висока, да, температура. Так, на кнопку не дивіться, це я тут вивів, бо щось, блін, із замка зажигання не хоче виключатися е, показники. Ось, дивіться, на кнопку я нажимаю, все потухло. А кнопка така галіма, блін, купив нову, а вона починаєш вставляти, все пропадає. Оп, уже пропало, дивіться. Подивлюся, вдома ще в мене є там кнопочка, я заміню. Так, ну що, глушимо. Так, вентилятор, автопоїзд і магнітолка. Так, це на дворі вітер піднімається, бачу, капітальний. Ну гайда, покажу по тракторові, що в мене тут. Що случилося? Це ж в мене той то робить, то не робить. Дивлюся, начебто восстановився, в мене був тут інший е, цей, е, датчик температури, а він не совпадав із е, показчиком. І показував малу температуру. Думаю, блін, що це восстановилося, температуру наче так підняло. І тахометр впав.
Блін, ну фіг його знає. Думаю, доїду до краю поля, це якраз е, культивірував, да. Ні, куткував. Ні, культивірував все-таки. Доїжджаю до краю, щось запах якийсь пішов такий гарячий. Блін, вилітаю з цього. А в мене ремішок випав. Лопнув ремішок оцей натяжний, чи цей генератора. Помпа не качалася. А, привезли мені цього ремішка. Я замінив. Все вже, ремішок новенький. І потім в процесі задимів. Задимів, думаю, що ж случилося. Не хоче тягнути. Думаю, ну фіг з ним. Приїхав додому. В першу чергу брат знайшов в інтернеті форсунки. Давай знімати форсунки. Я сразу откручував кожну по очереді. То цю, то цю, то цю, ну то есть по очереді чотири штуки. На перший нема реакції, то есть не приглушається двигатель, ну як не, як не травить. Все, знімаю всі форсунки. Оця мокра перва, повністю мокра, капець. Всі остальні сухенькі, нормальні. Повезли на цей, на стенд. По півтори тут було на цих трьох, а ця взагалі стяла. Тут подобавляли до двоєчки. І повністю форсунку цю замінили, ну, інжектор той замінили. Все, заразом поставили отакий от віксовський, блін, якраз повернутий корпусний фільтр, бо в нас тут був то старого образця, на ЮМЕЗах вони однакові, на МТЗах. А, все-таки я папу говорив, кажу, давай міняти, все-таки це буде вещь. Все, класно, став по красоті, а, повністю на всі рідні міста, бачите. Чітко, ніде нічого, ні, ні потьока, ну так клас, що там казати. То собі раз відкрутив, викинув і все. Все, йдемо зараз на поле. А, так. Ой, вітер, мабуть, буде задувати. Зараз я постараюсь вам показати. Пшеничка вже грає, дивіться, вже непогано. Така. Ну, зато мені подобається а, КАС тим, що немає оцих недокидань, сусідів не кормиш. Тобто все воно равномірно вноситься. Так, зайду на слід, що я буду ото, як топтати пшеницю в лишній раз. По кольору нормально, вполне, а здалека вообще аж темно. Світиться, да, світиться, що ти зробиш? Нічого не зробиш уже. Якби раніше касу ще дали, ну, привезли пізно, нічого страшного. Вже як буде. Ось, ось така пшеничка вже підросла нормально.
Все, ну ми гербіцид тут раніше внесли, але бачу, все одно є, все проключилося. А взагалі такий от фон, ну, загальний. Загальний такий фон. Міді даємо по два, ой, кажу по два, які по два? По пів кілограма на гектар. В общем, ми працювали вже з міддю, то дуже непогана штука, я вам рекомендую. Там не тільки мідь, там іще багато різних елементів живлення, які потребує пшеничка. Може, щось і натягнемо. Я думаю, буде непогано, що з цього вийде. І ще раз повторюся, я в минулому відео говорив про те, що добре, що ми густіше її посіяли, тому що пізній був посів. І тим паче було без добрив сіялося. Тобто надіжди на там сверхкущення не було. Кажу, як є. Та так, ну що, гайда там подивимося, що там трактир як бризкає. Чи кропить, хто як, хто як хоче, так і називає. У нас тут, у нас тут по-кіровоградськи, як то кажучи, говоримо. Чи балакаємо, нас балакають люди. Нас не говорять, нас балакають. Та так. Лейсона напісюрив, чистенький, шампунькою вимив, балансіри позичив Нью-Холланда. То, в общем, по красоті, красавчик. Бачите? Так, все, погнав, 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 бо заправлятися вже треба. Кричить, сигнали, летимо. О! Все, от і спало, от бачите, до, до такої температури. Все, задер свої крила. Чим? Будемо заправляти, покажу, що за мідь. Так, все з бочечкою. Все тут з краниками удобно. Поставив сітку на забор таку, щоб менше всякої гадості брало. Ої, може там листя, там рештки всякі. Так, ось на бистросйомі. Як вони там називаються, забувся правильно. Ну, бистросйом. Та й бистросйом. Опа. О, якраз і мішається то, що надо, де. О. Це інтермаговський, так? Отаке от на вигляд воно.
Так, вносимо, як завжди, е, двісті літрів на гектар робочого розчину. А форсунки Лефлер. То так, все. Скільки це ти, Стас, виходить, кілометрів в час бігаєш?
тринадцять.
тринадцять? Досить продуктивно.
Де дванадцять, де тринадцять з половиною. Воно ж натоптало по болоту, не катає.
Угу.
тринадцять середньо.
Так, ну що, все тоді. Всім пока.